Вітаю, друзі, вітаю Олексія Ляшенка, четвер, е, гарячі новини. Ну, Рада припинила е, депутатські повноваження Юрія Арістова за його проханням. Це той, що відпочивав на Мальдивах в той час, як у нас іде війна, і таких, і він не один, там, там, там треба, чи, знаєте, ну дуже багато припиняти. Але цим зараз займається і президент, і правоохоронні органи. Ну, взялися, взялися, і слава Богу, ми будемо слідкувати. Але я хочу поговорити трохи про інше, друзі. Ось е, дуже мережу підняла ось ця інформація. А, ні, я зараз бистро подякую вам за донати, тому що ввечері я не зможу. Ввечері у нас зустріч з Саламою. Ввечері просто я не буду переривати цю зустріч. Зараз скажу, а потім завтра вранці тих, хто буде ще. Я вам величезне дякую от всім сразу, зараз всім. А особливо вчора на Монобанк, о, хто перерахував, да, було о двадцятій, здається, тридцять дев'ять. Бородань Володимиру також дякую, Приват двадцять чотири, Малиманюк Людмилі, Колобашкіні Валентини, Іграх Олені. Величезна вам подяка. Так от що, всіх, всіх, ну дуже така, такий допис з, ну, фу, Зеленського, ой, ні. Вибачте мене, допис колишнього президента Порошенка, що це ми побудували П В О, ми закриємо Одесу. Я навіть можу зачитати, ви, ви вже десь, мабуть, бачили, читали. Я не знаю, як він пише. Ми зробили П П О в Києві, ми посилимо його в Одесі. Ну, і це збунтувало, це так обурило мережу, що, ну, знаєте, що я вам хочу сказати? Ми бачили, яке П П О захищало Київ на початку війни, друзі. Ми це все бачили. І де воно? Люди задають різні питання. А хто бачив, як Порошенко стріляє по... Порошенковська П П О стріляє по е, літакам чи ще по чомусь? А ще питання таке задають. Порошенко так збудував П П О, як Яценюк збудував стіну. І ми зараз на цих двох китах і тримаємося. Друзі, розумієте, я вам хочу нагадати, сьогодні будуть такі новини, да, що вони начебто і не новини, але це нагадування, новини нагадування. А, да, ще президент провів ставку в Дніпрі, все буде нормально. Повірте, ставка була гарна, ставка була класна, ставка була, була принципіальна і все було нормально. Так от, я хочу просто нагадувати, щоб люди розуміли, гарячі новини і тоді гарячі новини. Е, дивіться, дивіться.
Ющенко президент. За його каденцію прем'єр-міністрами були Тимошенко, Янукович, Єхануров. Порошенко – секретар ер ен бе о, Гриценко – міністр оборони. Офіційна статистика України. Ви можете залізти і подивитися в Google самі. Ви можете знайти все це самі, друзі, або а, в, в урядовому, в урядових сайтах. Цей період з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рок, рік сорок три відсотка знищення нашої армії. Ви розумієте, що це? сорок три відсотка знищення нашої армії. І Ющенко, якого всі хвалять, можливо, він нам дав Голодомор. Можливо, да, неможливо, а дав. Це перший президент, який дав Голодомор і згадав, і вс-, а, а інше. А Тимошенко, а Янукович, якого він привів, а Єхануров, який не замічав, що робили Порошенко з Гриценка, вони продавали армію. І Порошенко завжди краде чиїсь досягнення. Спочатку він крав там підприємства, досягнення наших батьків, нас, е, того ж Союзу, який будували ці підприємства. Потім він крав досягнення тих людей, які щось створювали в Україні. Так? Зараз він краде досягнення президента Зеленського. Він не може не красти. І оці всі, хто навколо нього, також крадії. Вони також крадуть. А ви уявляєте, які орди Порошенко, Тимошенко, О Пе Зе Же направили, щоб знайти у президента Зеленського хоча б щось. Ну, хоча б щось, хоча б, щоб він там е, гривню вкрав, копійку, цент, я не знаю, кусочок землі, е, ну, хоч щось. А знаєте, що вони змогли знайти? Вони змогли знайти дебілів, Пояркова, Лероса, Чорновола, Гончаренка Льоху, Чекалкіна. Вони не змогли знайти компромата проти президента Володимира Олександровича Зеленського. Вони знайшли оцих дебілів, які просто брешуть, вішають на вуха людям і вішають таку нісенітницю, як казав Геббельс, що чим гірша правда, тим краще люди в неї вірять. І ось так відбувається, ну, на жаль, у нас. На жаль, так відбувається у нас, друзі. А тепер я написав у себе на сторінках, я не хочу ніяких посилань, я не хочу дискусій, щоб люди спиралися на чиїсь думки і посилання.
Висловлюйте своє бачення, висловлюйте свою думку, висловлюйте свій аналіз. Навіщо ви живете чужим розумом, друзі? Ті, хто приходить, ті, хто не знає, ті, хто зі мною давно, це знають. І я свою не нав'язую нікому, я її висловлюю. А ви вже думайте, друзі, погоджуватися зі мною, не погоджуватися, чи шукати докази, чи, чи подобається, чи не подобається. Нікому я її не заставляю, щоб в неї вірили і щоб в неї зачаровувались. Моя думка – це моя. І навколо мене це однодумці, які також можуть так думати або трохи по-другому. Тому, а президент Порошенко і колишні президенти, вони нав'язували думку, вони прикріплювали, олігархи, кожен директор там підприємства, він нав'язує свою думку. А ви, люди, будь ласка, думайте самі. Я вам дякую. Ввечері запрошую на цікаву розмову. Україна переможе.